Кінець городнього сезону 25-го року, і ось останній жовтневий врожай. Чудернацькі кабачки. Один піде на насіння, вони італійські колекційні. Груші пізні будуть лежати в підвалі і чекати, поки дозріють. Гутуля красивезна. З неї буде чудове варення. Гранати, нарешті ми їх зібрали. Цілий ящик. Дуже красиві та смачні. Яблучка, хоч дрібненькі, але солодкі і домашні. І фініш з грядки. Зелені помідори, трошки кропчику. Молдова, її ще багато, навіть не знаю, що робити. Столовий пізній виноград, може хто підкаже сорт, зізіфус та інжир. Дивіться, від води, що коїться. Він порозкривався, красивий, смачний. Отакий був фініш смачного осіннього сезону 25-го року. Завтра морози, будемо їх зустрічати.